Всім привіт! Я знаходжусь в одному з офіційних дилерських центрів BMW Motorrad в Україні. І саме зараз проходить акція на мотоекіпірування, а саме на шоломи та взуття. Якщо ви поціновувач якості, технологій та безпеки, то ви обов'язково знайдете щось цікаве саме для себе. Якщо ви є власником туристичного байку або просто дуже багато їздите на далекій відстані, найкращим вибором буде System 7 Evo, модуляр, в якого є окуляри, система MIPS, він досить легкий та функціональний. Якщо ви їздите на ендуро мотоциклі і полюбляєте з'їжджати на бездоріжжя, то найкращим вибором буде GS Carbon Evo. Також система MIPS, можна його використовувати разом з окулярами, знімати візор, знімати козирок захисний, легкий та надійний шолом. Якщо ж ви обожнюєте швидкість, адреналін та стиль, то найкращим вибором для вас буде шолом M-Pro Race. В цьому шоломі ви ідеально будете бачити всю дорожню ситуацію і будете впевнені в його захисті. Хочу також зазначити, що всі мотошоломи сертифіковані за найвищими стандартами якості. І це ще не повний перелік моделей. Весь асортимент ви зможете знайти в офіційному інтернет-магазині SHOP.BMW-MOTORRAD.UA. Чи вигідна у нас пропозиція? Вона найвигідніша. System 7 зі знижкою до 50%, GS Carbon Evo зі знижкою до 40%, M-Pro Race зі знижкою до 40%. Якщо ви не знали, то я повторюсь, найзручніше та найбезпечніше взуття лише у BMW Motorrad. А зараз воно ще зі знижкою 30%. Так, саме зараз будь-яку пару взуття, мотоботів, мотокедів ви можете придбати в офіційному інтернет-магазині або в дилерському центрі зі знижкою 30%. В наявності мотовзуття різного класу та призначення. Хто катає в місті, актуальними будуть ось такі мотокеди з мембраною Gore-Tex. Хто полюбляє виїжджати на бездоріжжя, ось такі мотоботи найкраще захистять ваші ноги. А хто любить подорожувати і потребує найвищого комфорту та технологічності, ось такі мотоботи з тришаровим Гортексом найкраще підійдуть для дальніх поїздок. Поки в наявності є широкий асортимент розмірів та моделей, не зволікай та поповнюй свій асортимент екіпірування. Екіпіровки багато не буває. А я вже обрав ось такий комплект для подорожі до Львова, і незважаючи на дощ та холод, мені буде комфортно та безпечно.